Ола! Усім привіт з Іспанії! Місто Вальядолід. Ми йдемо
На качели.
на качелі, на площадку, да? Так, ну а я піду трохи в місце, яке трохи тихіше, і запишу відео. До речі, друзі, якщо ви маєте можливість і маєте бажання, то я буду вам дуже вдячний, якщо ви допоможете нашій сім'ї. Це можна зробити через кнопку «Дякнути» або буде посилання під відео. Відео буде про евакуацію з міста Миколаєва, шлях, який я подолав понад 4000 кілометрів за 6 днів 7 країн. І відповіді на найчастіші питання, які мені задають. Що і де я їв, скільки це все коштувало, де ночував і найголовніше питання, як я пройшов кордон. Війна в Україні продовжується, і місто Миколаїв посідає третє місце в топі по обстрілам з боку Російської Федерації. І це зовсім не круто. Російська Федерація руйнує наше місто, руйнує наші будинки, як приватні, так і багатоповерхівки. Також руйнується інфраструктура, школи, університети, підприємства та інші об'єкти. Але головне – це гинуть люди. І звісно, що відбудувати можна усе, але людей не повернеш. Мої глибокі співчуття усім рідних загиблих. Моя сім'я виїхала за кордон ще в березні, на самому початку, у місто Вальядолід, Іспанія. Я ж деякий час залишався в місті, працював, допомагав, трохи волонтерив. Чесно кажучи, я не дуже хотів полишати свою рідну домівку, в яку дуже багато вклав своїх зусиль. Навіть попри те, що Миколаїв щоденно або щоночно обстрілювала Російська Федерація. Але сім'я – це найважливіше, в принципі, що може бути, тому навіщо сім'я, якщо ми живемо поруч? В мене троє дітей, і найстарша дочка – це від першого шлюбу, звуть її Віка, їй 11 років, але живе, на жаль, вона, звісно, не з нами. Наразі вони перебувають на Западній Україні, не буду уточняти де і що, це, в принципі, не важливо. Тож у військкоматі я пройшов медкомісію, за якою, в принципі, я придатний до військової служби, і також надав я документи, це свідоцтво про народження дітей трьох, свідоцтво про шлюб, копії паспорту та коду. На основі цих документів мені надали відстрочку на півроку від служби в армії. Коли я запитав, чи можу я з такими документами виїхати за кордон, мені відповіли так. І я почав шукати варіанти, як виїхати з Миколаєва. Один із перших варіантів був це евакуаційний автобус, який Довозив до Паланки і потім передавав в руки волонтерам. Але до Паланки це була 1000 гривень вартість. Я цей варіант відкинув і вирішив скористатися евакуацією від нашого мера Сєнкевича евакуаційним автобусом. Цей автобус довозив до Паланки, і тоді я вирішив, що знайду волонтерів самотужки. Привіт! Сьогодні 18 липня, і завтра я буду евакуюватися до Паланки Молдавії. От. Потім я планую знайти волонтерів, які допоможуть мені поїхати до Франції. Ну а там, можливо, або своїм ходом, або ще якимось чином, способом, і добратися до Іспанії. Ну, плани такі. Дуже хочу вже побачити свою сім'ю, дружину, дітей, обійняти їх усіх, зацілувати. І дуже шкода кидати дім. А, блін, прослізився. <laughs>
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Зупинка Таврія. Чекаю автобус.
Until I look but I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes
Ранкова кава, а вон там он наша черга. Все, погрузились, через 15 хвилин виїжджаємо.
fade away. As you fade away.
Так, невеличка така зупиночка на хвилин на 15 ми в Коблєво. Взяв водички. <laughs> Котик, ну що ти, як? Так, ну коротше, проходжу границю. Там попереду он черга, зараз пройду. Трошки пізніше розкажу, що і як в деталях, <laughs> бо є нюанси. <laughs> Але перед самим кордоном нас зупинили на блокпості і перевірили мої документи. Дія — крута штука. Я затягнув ці документи в Дію, і цього було достатньо для наших прикордонників.
Sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way.
I can see the way you
А ще ми тут знайшли знайомих. Так, спасибо, дякую, да, по-молдавськи буде мульцумеска. <laughs> Прикордонну службу майже пройшов. Коротше, провірили документи, віддали. <laughs> Вже після проходу кордону нас зустрів волонтер, звуть Іоан або Іван по-нашому. От. І він вже тоді консультував і питав, куди кому потрібно і які плани на майбутнє. Також він нас супроводив до автобусу, який відвез нас до кемпінгового містечка волонтерів. Цей будиночок нагадує мені Миколаїв. Ось так от виглядає палаточне містечко. От, зараз іду в палатку, там можна безкоштовно поїсти, перекусити, зарядити телефон. Автобус на Бухарест. Ні, грузимося. Проїзд безкоштовний. На молдавсько-румунській кордоні. Чекаємо наші паспорти після перевірки і поїдемо далі. На кордоні Молдови і Румунії був обмінний пункт, де можна було обміняти гривню на будь-яку європейську валюту. Перетнувши кордон, ми заїхали в місто Хущі. Це було пізно вночі. Нас також погодували. Ми трохи відпочили близько півгодини і поїхали далі. Хущі трошки перекусимо. Почти 12 ночі. До Бухареста часов 5 сказали їхати ще. Так, я в Бухаресті. Не виспались. Ну, це таке. Жду, коли всі вигрузимося, чекаємо. Нас зустріли волонтери, відвели у окремий зал для українців, надали безкоштовну каву, чай, їжу і також проконсультували. World Central Kitchen and Kava. <laughs> Hello! <laughs> Так, коротше, волонтер нам розказала, що слідуща зупинка це буде Вена, Австрія. Тож наступна моя зупинка була це Будапешт. Виїзд був потягом о 6 вечора цього ж дня. Моє місто там. Так, за окном там у нас красота. Гори.
На зупинці Брасов. Стетія Брасов. Зупинка всього-навсього 10 хвилин. Скоро будемо знову їхати далі. В Будапешт ми прибули о 9:20. На станції нас зустрів україномовний волонтер, і він для нас визвав автобус, щоб відвезти у волонтерське містечко. Привіт, Будапешт! Так, ми приїхали в этот волонтерський центр ВОК. Вау. Так, друзі, значить, дали нам трошки такий сухпайок. Коротше, це, походу, паштет, хліб, барні, яблуко і кава. <laughs> Дякую волонтерам. Трошки перекусив, залишилось ще ось яблуко. Купив квиток до Вени. Виїзд потягом за 2,75 євро о 2:45. І буду вже сьогодні там о 21-й там якійсь годині. Так, ну я пішов приймати душ. Як буду приймати, знімати не буду. Так як основна група українців направлялася до Мюнхену, то я зрозумів, що я з ними буду прощатися вже тут. Слава Україні!
Героям слава!
Все. Пока! У Відень я приїхав о близько 5 години вечора. Також я там у купе познайомився із віденцем Акошем. Я у Вені, і це Акош. Він мені допомог.
Слава Україні!
<laughs> Героям слава! Зараз знайдемо волонтерський центр і спитаємо інформацію, як добратись далі, і, можливо, чи є у них якась допомога для українців. Бо, чесно кажучи, дуже хочу їсти. <laughs> Так, друзі, я швидко знайшов волонтерський центр, але мені сказали, що треба взяти одразу білети. Пішов взяти білети і виявляється, що в мене потяг буквально через 20 хвилин. А я хочу їсти. А все через те, що в мене, ну, потяг, який сюди прибув, він запізнився на 40 хвилин. І зараз біжу, можливо, мені дадуть щось поїсти і буду бігти на перон, на свою колію, <laughs> знову їхати далі. Якось так. В Мюнхені буду сьогодні, але дуже-дуже пізно ввечері. Вночі, можна сказати так. Коротше, поїв я супчика.
Пончика, там какао таке випив. От, і одразу прибіг сюди. В принципі, встиг майже вчасно, але поїзда нема. <laughs> Чекаю на поїзд, скоро буде.
Взагалі я планував потрапити із Відня у Францію, але білетів не було. І мені запропонували лише на Німеччину. Безкоштовно. На Мюнхен. І знаєте що?
Сидю я на Вені, сідаю на поїзд, а тут хопа. <laughs> Ми з України, ми з Миколаєва. Хопа. Ми з Миколаєва, да? І хто там ще у нас залишився? <laughs> Коротше, усі, кого я знаю, які їхали на Мюнхен, вони приїхали цим поїздом. І тут я. А, ви пересіли? І тут хопа, ми з Миколаєва. <laughs> Так, що із такого головного і цікавого, це те, що з Вени до Мюнхена для українців безкоштовно. Дякую, дякую всім європейцям. Велике вам дякую. Я не знаю навіть кому ще дякую. Дякую Богу за те, що він зараз зі мною постійно і пригоди, в принципі, постійні, але вони такі, знаєте, ну, чудові, їх дуже приємно згадувати. Коротше, перед Мюнхеном провірили білети і сказали, що треба обов'язково купити маску. Пішов і купив за 2,5 євро маску. Ой. 10 година вечора. Я вже втомився. Коротше, в Мюнхен ми попали вже після 12, еле знайшли цей центр волонтерський, скажімо так. Ну, дали чайку нам, галімий кофе. <laughs> Ні, в будь-якому случае, дякую велике. Зараз усі зберемося, здається, нас повинні, ну не повинні, а наче як відвезуть в якийсь отельчик чи що, де можна переночувати. Бо каси, звісно, зараз вже не працюють. І що, Софійка? Така малечка. 3 роки, трошки більше. <laughs> Добраніч.
Ранок почався дуже таким раненьким. Ми лягли спати десь близько другої, а встали десь близько початку сьомої. Випили кави, поганої кави. Білет до Страсбурга. Це вже Франція. І у мене дві пересадки буде. Вартість потяга 2,75 євро.
Після Мюнхену пригоди стали жорсткішими. Чи через втому, чи через мовний бар'єр. Реально я почав тупити.
Коротше, ви не повірите, але я запізнився на свій поїзд на одну хвилину. <laughs> Це якийсь треш. Пригоди не закінчуються. Це якась жесть. Коротше, я пропустив свою зупинку і проїхав. Проїхав свою зупинку. Я тут повинен був вийти на Менінгель. Коротше, я провтикав і вийшов во Франкфурті. Місця всі зайняті, я сидю отак, просто на підлозі. Коротше, їду до Оффенбергу. Так, добрався я до Оффенбурга.
Усі ці пересадки і так далі, це все було безкоштовно, тобто вони були згідно того білету, який я купив ще в Мюнхені. І через ці всі тупняки мої я приїхав у Страсбург години приблизно на 3 пізніше. Але це і слава Богу, тому що у Страсбурзі, в принципі, волонтерів як такових вже не було. І туди лише приходять волонтери із Червоного Хреста приблизно на кілька годин.
Так, оці містери французькі мені підказали, що зараз о 7 повинен приїхати Червоний Хрест, і тоді, можливо, з ними я зможу поспілкуватися. Буду чекати. Так, поки консультують іншу українку, я сидю, чекаю прямо на підлозі. Дуже хочу покупатися. Від мене вже так тхне, чесно кажучи, і вже немає жодної чистої футболки. Значить, план такий. Їду у центр волонтерський Червоного Хреста. Там трошки дадуть щось попоїсти. Ночую. Завтра вранці повертаюся знову сюди на вокзал, щоб я о 8 вже був тут. І йду до каси і питаю з приводу білетів. От, не знаю, будуть білети чи ні. Ну, кажуть, принаймні так.
В лагері Красного Креста в... Та що ж таке? Так, тут лазанья. Тут овощи с сыром. Или с картошкой. Не, вроде с сыром. И чаечек.
На ранок о 8 я вже був знову на вокзалі Страсбурга. І так як це вже були вихідні і білетів не було, то ми ледве-ледве із касиркою Даніела знайшли маршрут до Андая. Це містечко на кордоні із Іспанією. Ось білет. Усе повне, ну, абсолютно всі місця повні. На Іспанію нічого взагалі немає. Ми, коротше, знайшли із пересадкою Страсбург-Париж. Вот. У мене поїзд о 5, в 5:17, коротше, а в Парижі я буду в 7:13. От, потім мені треба пересісти на якусь другу чи платформу, чи що. Париж Аустерліц називається. Вот, і я доїду до Хендей. Хендей, Хендей, Хендая. Хендая, наверное. Мабуть. Ну і, коротше, ну, в Хендаї я буду завтра. Скоро будемо в Іспанії. Так, накінець-то я сів у потяг і скоро таки поїду. Після довгих годин чекання я таки їду до Парижу. Скоро буду. Привіт, Париж! Вітаю тебе! До тебе приїхав Ромка. Буквально годинки на дві, можливо, трошки більше, трошки. Так, мені сказали з центру, з центрального входу перейти вулицю, знайти метро і поїхати до Париж Аустерліц. От. І там сісти на цій станції уже до Хайдеє. Айдеє, Хайдеє. Щось таке на кшталт. Супер, мені дуже подобається Парижський вокзал. І так, я в Парижі і знаходжусь навпроти Париж Аушвіц. Аустерліц. <laughs> Блін, поки вимовиш. Так, іду на свій вагон свого потяга. 10-й вагон. А це поки другий. Паляниця.
Too much pressure.
Паляниця?
Parnica. No! Don't laugh.
Пальниця.
Пересів в Анда на метро. Чи електричка, це походу електричка. І зараз доїду до Сан Себастьян.
As you fade away.
As you fade away.
Привіт вам із Сан Себастьяна. Така класна архітектура. Ну і взагалі круто, круто, реально круто. Так, ну що, всім вітанечка із сонячної Іспанії. Вже 12 година дня і дуже хочеться їсти. Зайшов в одну кав'ярню, взяв такі два, ну, пундика, манника, не знаю, і одну каву. Кава смачна, однозначно.
I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Мені треба туди.
Trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Я прям сам собі не вірю. Я їду до Вальядоліда вже прямим. А сьогодні побачу Аньку і дітей. Я піду в далекі гори на високі полонини.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. As you fade.
Це був останній бублик молдавський. Історичний момент. Я в Вальядоліді. <laughs> Моя мандрівочка майже закінчується, я скоро буду, можна сказати, вдома. Мене зустріла Дебора. Хай! <laughs> І зараз ми поїдемо до Ані.
Hola!
Это наш. Какая лапка у ее? Это у нас розовая. Правильно.
Насправді, пригод було дуже багато. І я думаю, що я зроблю такий цілий міні-серіал про мандрівку на кожній зупинці. Під час мандрівки я слідкував за новинами в Миколаєві і розумію, що наразі ситуація стає ще гірша і гірша. Росія – це країна-агресор і країна тероризму. І усі, хто будь-яким чином підтримують чи виправдовують війну в Україні, також являються рашистами. Ну а на цьому все. Я дуже радий, що я зараз уже з сім'єю. Тож, до зустрічі в нових відео.